За дев'ятнадцять, проти три, утримався один. Рішення прийнято.
На відео сесія Кіцманської міськради, де зачитують результати таємного голосування за відставку міського голови Сергія Булеги. Більшість депутатів підтримали дострокове припинення його повноважень. Один з ініціаторів, депутат Олександр Андрієць, вважає, що Булега не виконував свої обов'язки належним чином. Зокрема, серед нібито неефективного управління назвав відсутність або поганий стан укриттів у школах і садках, невиконання приписів Де Ес Ен Ес щодо протипожежної безпеки у школах, відсутність громадських вбиралень, аварійний стан доріг, проблеми з водопостачанням тощо.
Цей процес його відсторонення вже триває десь близько року. І на всіх, ну, на всіх сесіях, коли ми показували йому позицію, що дійсно ми не маємо наміру з ним працювати, він завжди звинувачував нас, но, але ніколи він не звинуватив себе. За останні роки ми дійсно скотилися, ми з районного центру, ми скотилися вниз дуже далеко.
Депутат Олег Скорейко також голосував «за», зокрема через те, що вважає, у громаді були незаконні звільнення керівників, зокрема директорки ліцею.
Є багато виборців моїх, інших депутатів, які вже довгий час обурюються тим, що багато чого в місті не робиться. Якщо робиться, то десь за завищеними цінами, кажуть, десь поза очі багато проблемних питань у місті, в садках, в школах, можливо, навіть навпаки. У час війни потрібно приймати такі рішення, які можуть покращити.
Відсторонений від посади міського голови Сергій Булега із звинуваченням не погоджується і планує оскаржувати відставку у суді. За його словами, не було доведених порушень закону з його боку, натомість лише припущення, засновані на особистій неприязні з боку окремих депутатів.
Ніхто з депутатів не розглядав і не бачив пунктів, за якими звинувачили мене в порушенні закону. Ніхто. Крім одного депутата, який готував це, Андрієць. Це зачинщик і організатор диверсії цієї і цього захоплення влади. Всі аргументи видумані. Якщо взяти їх двадцять шість чи двадцять вісім, з них варті уваги один-два. Все решту це видумані аргументи, які абсолютно спростовані. Наприклад, відсутність укриття у місті Кіцмані. Місто Кіцмані одне з найкращих укриттів в області.
Також депутати проголосували за припинення повноважень згідно з заявою секретаря міської ради Івана Семенюка. Натомість обрали нового секретаря, депутатку від «Слуги народу» Інну Веденівську. Наразі вона і виконуватиме обов'язки голови громади.